Пекін запропонував Тайбею формулу «одна країна, дві системи». Фактично об'єднання, але зі значною автономією для Тайваню. За такою схемою у дев'яносто сьомому до складу Китаю після ста років британського протекторату повернувся Гонконг. Однак на ділі все не так гладко. Влітку дві тисячі чотирнадцятого Гонконг сколихнула революція парасольок проти комуністичної цензури та спроб втручання у вибори. Тоді протести брутально розігнали. Тайвань бачить цей приклад.
Молоде покоління, яке зростало роками у добре розвиненій країні, яка хоч і не є, може, незалежною, але вона має всі елементи, і, зокрема, безвізу, з великою частиною світу розвинено, з можливостями їздити, працювати в Штатах, в Австралії, в Японії, будь-де. Очевидно, що вони дивляться на цей комуністичний Китай, який з дві тисячі дванадцятого року поступово скочується до авторитарного правління. А після дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Гонконг просто було фактично за, за дев'ять місяців розчавлено, молоде покоління з, е, Тайваню, воно дуже серйозно почало виступати проти того, щоб бути поглинутим.